Вітаю, друзі! Вчора в Києві під час Дня жалоби гей-вечірка в одному з закладів в Голосіївському районі, понавикладали в мережу, подивіться, цей непотріб. І святкують, радіють. ЛГБТ-лобі радіє. Чому радіють? Обстріл Києва, гибелі 32 киян. Поліція приїхала, вибила двері, зайшли, задокументували, доставили в ТЦК, піарять фоточки, кажуть, всі доставлені. А хочете, закладуся? Жодного учасника цієї гей-вечірки на фронт не відправлять. Це ж не Іван, не Микола. Це ті, хто з жиру бісяться. Синки чиновників, депутатів. Самі, може, такі. Вони отак нетрадиційно розважаються, і їх не можна ображати. Це Іван, Микола і Семен, син робітника, службовця, селянина, тракториста. Це вони на фронт, а ці з гей-вечірок ні. Фоток пороблять, відосиків і, ну правильно, відпустять. Тим паче ціла Швеція заявила, що мусимо поважати одностатеву любов. А якщо ні, то в ЄС не візьмуть. Будуть моніторити, значить, на захист цих виступлять. Висновок. ЛГБТ-лобі в країні дуже потужне. Потужне, потужне, ну ви зрозуміли. Тому, якщо не приховано пишуть, що Єрмак з Зеленським сплять в одному бункері, то що ж далі? Содом і Гомора, друзі. І ми вже не раз казали, що готуватись потрібно до затяжної війни, і тепер мобілізація буде проходити не тільки в чоловіків, а й в жінок. Подивіться, будь ласка, ось це відео.
Станом на зараз ми бачимо, що, по суті, законодавець унормував ці питання і в автоматичному режимі буде постановка, зокрема, ну, внесення цих даних до реєстрів. Але все одно обов'язок жінки з'явитися до ТЦК нікуди не зник. І відповідно до цих змін вважається, що на протязі 60 днів жінка повинна з'явитися до ТЦК і пройти військово-лікарську комісію з метою встановлення придатності чи непридатності до військової служби. Але знову ж таки хочу звернути увагу, що це не є автоматична мобілізація, про те, як зараз деякі наші громадянки бояться.
Це зрозуміло. Мені тут ще цікава історія про те, що ми бачимо там на прикладі чоловіків, що неоновлені дані потім потрапляють у розшук. Чи буде така ж сама історія з жінками?
Така ж сама буде історія з жінками, тому що якихось гендерних законів відносно жінок-військовослужбовець, які повинні стати на військовий обов'язок, у нас немає окремих. У нас один закон для всіх. І навіть уже очільники ТЦК про це говорять, що якщо жінка не з'явилася на протязі 60 днів для проходження військово-лікарської комісії, на неї також може бути в подальшому складений протокол, оголошено в розшук і, відповідно, в подальшому притягнуто до адміністративної відповідальності, зокрема штрафу. Ще раз наголошую, гендерних законів у нас для жінок окремих немає.
Ну, ми не забуваємо, що жінки у нас наразі, їм не заборонено виїзд за кордон. І багато хто від початку повномасштабного вторгнення виїхав. Зараз їм необхідно повернутися, я так розумію, в Україну, оновити свої дані для того, щоб не отримати цього штрафу. Чи є можливість це зробити, наприклад, дистанційно за допомогою того самого «Резерв Плюс»?
Питання в тому, що «Резерв Плюс» це лише дає можливість оновити свої військово-облікові дані, якщо жінка вже перебувала на військовому обліку і станом на зараз виїхала за кордон. Якщо вона не перебувала на військовому обліку, але має медичну фармацевтичну освіту, планує повернутися до України, то виключно її особиста явка необхідна для того, щоб прийти до ТЦК і на неї завели військово-облікову справу. Крім того, давайте також не будемо забувати, що в дистанційному режимі пройти військово-лікарську комісію у нас неможливо. Для жінок, так же, як і для чоловіків, повинен виконуватися обов'язок щодо проходження військово-лікарської комісії один раз на рік. В постанові, відповідно до останніх змін, зазначено, 916, що зазначено, що заклади освіти надсилають до ТЦК інформацію про те, що у них такі випускники отримали відповідні дипломи про освіту. І, відповідно, вже тут буде саме автоматичний режим, коли заклад освіти повідомляє про те, що у них є такі випускниці, які мають медичну або фармацевтичну освіту. І, відповідно, відбувається автоматична постановка на військовий облік.
Тепер жінки-медики будуть автоматично ставитись на військовий облік. І якщо не прийшла в ТЦК, не оновила свої дані протягом 60 діб, в розшук, пані, в розшук. Це підготовка до введення жіночої мобілізації. І це не жарт. Вони ж кажуть, треба, щоб як в Ізраїлі служили і жінки, і чоловіки, і всі. Тобто хочуть відправити не тільки чоловіків на утилізацію, а й жінок, що буде означати винищення нації. Тому що народжувати дітей буде реально нікому. Це буде, знаєте як, відправити на фронт жінок – це вбити націю, вбити майбутнє народу.
А на місце нас, українців, навезуть мігрантів з Європи. Їхнє завдання яке? Дивіться, вони гей-вечірки, жіноча мобілізація, українців утилізувати, кількість українців критично зменшити, а на території України створити якусь там біомасу. Біомасу ідеологічну, біомасу національну, все це змішати, знищити віру православну, знищити традиції, знищити культуру, розірвати кровно-духовний зв'язок мертвих, живих і ненароджених українців і заселити іншими іншонаціональними елементами, мігрантами, іншорасовими елементами. В результаті отримаємо таку собі біомасу, якою легко буде керувати, якою легко буде управляти, якою легко буде з нею робити все, що завгодно. От така, в принципі, друзі, історія із жіночою мобілізацією. Подивилися? Знаєте? І Путін доручив підготувати цілі для Орішника після погроз Трампа по перебросі атомних підводних човнів. За словами джерела в Генеральному штабі Збройних сил Російської Федерації, екстрений наказ президента Путіна було отримано військовими цієї ночі. Після цього інсайдери Міноборони Російської Федерації підкреслили, що планова актуалізація даних, котра співпала з випадом Вашингтона, військові в найближчі дні обновлять інформацію про місце знаходження критичних військових об'єктів в Україні, щоб передати детальний список цілей Путіну, головнокомандуючому. Рішення Путіна – симетрична відповідь на демонстрацію сили, кажуть джерела в адміністрації президента. По логіці Путіна, поки США тратять декілька днів на перекидку субмарин, Росія вже зараз Може показати позицію сили і послати сигнал Вашингтону про свою незламність. Ще один потужний і незламний. Дивіться, це інформація з російських джерел, але вона повністю підтверджує те, що я казав ранком. Поки Трамп і Путін чубляться інформаційно, Путін може вшарашити по Україні і ядеркою, і орішником, і цим самим інформаційно просто подавити і перемогти Захід. Захід не буде застосовувати ядерну зброю проти Росії через Україну. В цьому і є найбільша небезпека. Одне діло понти колотить і понтами з понтами змагатись, а інша справа щось робити. Українців не жалко нікому. Ні Путіну, ні Трампу. Трампу, якщо вдарять по Україні, він буде вводити санкції, кричати, допомагати озброєннями, але по Росії не вдарить. Ну, а Путіну, а навіщо йому українці? Він заселить територію України своїми. Орда прийде. І якщо хтось ще цього не усвідомив, що до України і Путіну, і Трампу байдуже, то це величезна проблема. Треба чітко розуміти, що крім українців Україна нікому не потрібна. Зроблять полігон, винищать українців, перетворять народ на біомасу, а територію на пустелю. І чим раніше ми це усвідомимо і захистимо себе, тим у нас більше шансів як нації вижити. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.